Привіт! Мене звати Вадим, я є викладачем в онлайн ай ті школи для дітей I T-Univer і радий вітати тебе на твоєму першому занятті по мові програмування Python. Давай ж поглянемо, про що цей предмет. Цей предмет про мову програмування Python. Багато хто думає, що ця мова програмування пішла від змії Python. Проте зовсім не так. Її розробник, о, який розробляв цю мову програмування у своїй відпустці, дуже любив дивитися шоу Монті Пайтона. Телевізійне шоу, яке йшло по телевізорах в Америці. Ось, і саме звідси пішла й мова програмування Python. <clears throat> Сама мова є доволі таки поширеною на сьогодні. Зараз на графіку можна побачити її співвідношення відносно інших мов. Знаходиться на третьому місці і так, повністю погоджуюся з цим графіком. Які наші цілі на сьогоднішнє заняття? Сьогодні у нас чотири цілі. Перше — це встановити Python I D L E. Друге — це зрозуміти поняття змінна. Третє — це розробити свій перший додаток. Четверте — це підвести підсумки. Давай по черзі. I D L E. Що ж це таке? Якщо складною мовою, то це інтегроване середовище розробки для Python. Звучить важко, давай полегше. Простіше. Це програма, де ми пишемо код для Python. Гадаю, це поняття є в рази легшим, ніж інтегроване середовище для розробки. Як же ж його встановити на ваш комп'ютер? Для цього в браузері достатньо в пошуковому рядку вписати слово Python. Після чого пропускаємо блоки з рекламою, переходимо до сайту python крапка org. У ньому нам зразу ж запропонують встановити останню версію Python три дванадцять два. Для цього ми переходимо, наводимо мишкою на меню Downloads і на кнопку Python дванадцять два. Тиць. Вибираємо, куди встановити, і зберегти. Ага, у мене воно вже просто завантажене і не дуже хоче завантажувати, я вам зараз покажу. Але є одна особливість в тому, що Python три дванадцять не може бути встановлений на версію Windows сім. Для того, щоб встановити версію, необхідну версію, вам потрібно завантажити три крапка сім версію Python або нижче. Де це можна зробити? <clears throat> Ви, наводячи сюди ж на кнопочку Downloads, є меню з всіма релізами, тобто усіма версіями, переходимо по ній. Далі, трішки нижче, ми бачимо список усіх доступних версій. три і сім, три і сім. Знаходимо ту, яка нам підходить. Скажімо, це може бути три сім тринадцять, нажимаємо по ній і помічаємо ось отаке віконечко. Цілком ймовірно, що у тій версії, яку ви захочете собі встановити, не буде відповідного вам режиму для завантаження, оскільки деякі версії можуть бути встановлені на особливе програмне забезпечення.
А, тому ми гортаємо трішки нижче. Нам потрібна версія Python три крапка сім крапка шість. три сім сім, гортаємо ще чуть-чуть нижче, три сім п'ять. Пропустили. три сім шість. Нажимаємо по ній. Гортаючи трішки нижче, знову ж таки, ми бачимо ось таке віконечко, де пише файли. Це означає, що те, що нам потрібно, знаходиться десь ось тут. Ми використовуємо Windows, значить, ми завантажуємо ось оцей пунктик Windows ікс вісімдесят чотири шістдесят чотири. Ну і це важке слово. Клац по ньому. Вибираємо знову ж таки шлях, де ми будемо його встановлювати, і нажимаємо кнопочку Save. Ось. <clears throat> Окей. А після цього ми відкриваємо наш інсталятор двойним нажаттям. У нас з'являється ось таке віконечко. Нам потрібно нажати кнопочку Install Now. Но перед тим, будь ласка, не забудьте поставити галочку в цьому меню. Повірте, в майбутньому це вам о, як сильно допоможе. Кнопочка Install Now, і Python встановлюється, встановлюється нам на комп'ютер. Я, мабуть, його відміну, оскільки версія три дванадцять вже стоїть у мене на комп'ютері. Різниця між ними не така велика, аби продовжувати це завантаження. Окей, ми його встановили. Що ж далі? Ну, не цю версію, звісно що. А для того, щоб запустити Python I D L E, нам достатньо відкрити нижнє меню і ліворуч в пошуку вписати чотири завітні букви I D L E. Нас запропонує ось цю програмку, яка так і називається I D L E, в дужках буде вказана версія Python, яку ми встановили. Як я і говорив, у мене встановлена версія саме три дванадцять. Нажимаю по ній, і у нас з'являється ось таке віконечко. Що в ньому є? Перше, що слід зауважити, те, що Python може працювати у двох режимах. Якщо бути точнішим, то саме I D L E середовище пропонує нам два режими розробки. Перший — це інтерактивний. Коли ми пишемо команди, нажимаємо Enter, і нам виводить якийсь результат. Другий — це шляхом написання скриптів. Для цього нам потрібно створити безпосередньо файли, де ми будемо вписувати ці скрипти. А для цього ми у верхньому меню вибираємо пунктик File і нажимаємо кнопочку New File. Після чого цей файлик нам потрібно зберегти. Знову ж таки, нажимаючи кнопочку File, Save As. Тут ми вказуємо шлях, де ми будемо зберігати файлик. Ну, для прикладу, десь в документах. І вказуємо назву Lesson один. Save. Усе. Тепер ми можемо приступати до написання коду. Проте, давайте ж поглянемо, що далі в наших цілях. Встановити Python ціль є. Давайте ж розберемо ж поняття змінної. Простими словами, змінну можна описати як коробку, <clears throat> де ми можемо вміщувати різноманітні дані. Дані можуть бути різними. Це можуть бути числа, можуть бути слова, дата і багато-багато інших. Ну, про все поступово. Розглянемо на прикладі коробки. Уявімо, що у нас є коробка. Проте виберемо чорний колір. У нас є коробка. <clears throat> Ця коробка обов'язково має бути, має мати назву. Для прикладу назвемо її var один. Окей. В цю коробку ми можемо вміщувати, як я вже говорив, різноманітні дані. Це може бути числа, це може бути слова. Поки цих двох типів нам буде достатньо. Число або слово ми можемо помістити всередину. Так? Відповідно, всередині коробки під назвою var один ми будемо мати значення дванадцять. Тут слід розрізняти два терміни. Як назва змінної та значення. Де назва змінної var один, де значення дванадцять. Числа не єдині типи, не єдині дані, які ми можемо сюди помістити. Не просто так я умовився словом типи. Число і слово є двома різними типами даних. Що це означає? Ну, погодьтесь, в звичайному житті ви до числа дванадцять додати слово name можливості не маєте. Що вийде? Та якась нісенітниця. В цьому випадку до числа дванадцять ми можемо додати інше число. Скажімо, число двадцять вісім. Порахували в голові, скільки получиться. Порахували. Получиться сорок. <clears throat> В свою чергу, до слова ми додати інше слово в логіці не можемо. Проте Python працює трішки по-іншому. Якщо у нас є два слова name та, скажімо, surname, цих два слова між собою ми додати можемо. В результаті ми получимо одне велике слово, яке складатиметься з name та surname. Прошу зауважити, що пробілу між цими двома змінними немає, оскільки якби ми хотіли поставити між ними пробіл, нам би прийшлось додавати між собою ім'я плюс пробіл плюс ім'я. Гаразд. Гадаю, з коробкою все зрозуміло. Не будемо більше її мучити. Перейдемо ж до практики, як це виглядає у мові програмування Python. У Python для того, щоб зробити таку коробку, нам спочатку потрібно вказати її назву, після чого знак дорівнює, та вказати значення, яке ми будемо засовувати всередину цієї коробки. А.
Де ліворуч буде назва коробки, в даному випадку назва змінної, праворуч буде її значення. Таким чином ми можемо вказувати велику кількість різноманітних змінних. A, B, C, name, тигидик, тигидик і багато-багато інших. Проте є певні обмеження по назві змінних. Для прикладу, міз змінна не може складатися з двох окремих слів. Проте, якщо ми між ними поставимо нижній підчерк, ця змінна може бути використана. Проте, в змінні не може бути присутній жоден, майже жоден, будьмо об'єктивні, з спеціальних символів. Ні. Проте, як я вже говорив, нижній підчерк має місце бути. Ще одне правило: змінна не може починатися з числа. Тобто один name такою змінною бути не може. Проте name один, будь ласка, залюбки. В даному випадку ми з вами бачимо два, дві змінних типу цілого числа, тобто числові. Так? Як ми вже з вами говорили, дванадцять та двадцять вісім ми між собою додати можемо. Ось. А давайте розглянемо ще інший тип змінних, як рядок. Для прикладу, створимо змінну name, куди ми присвоїмо ім'я, моє ім'я Вадим. Проте, якщо ми хочемо створити змінну, в яку нам потрібно розмістити якесь слово, чи рядок, чи навіть величезний текст, цю змінну нам потрібно обгорнути в лапки. До речі, неважливо, чи це будуть подвійні лапки, чи одинарні. Якщо одинарні починаються, значить одинарними воно і має закриватись. Оцей пунктик слід запам'ятати. Окей. Видалю верхніх дві змінних, ми створимо іншу, назвемо цю змінну вік, age, яку присвоїмо вік. Не буду скромнічати. Впишу свій вік. Ти ж, будь ласка, впиши змінну, створи дві змінних name та age, в кожну з яких розмісти свої дані. В першу зміну розмісти своє ім'я, в другу зміну розмісти свій вік. Окей. Ось таким чином ми з вами і реалізували дві змінних. По факту дві коробки. Окей, погляньмо далі. З поняттями змінної, я гадаю, зрозумів. Ну, що ж ми з ними можемо робити?
А, тут нам на допомогу приходить третій пунктик, але до нього ще трішки задалеко, оскільки нам потрібно поговорити про два таких терміни, як ввід та вивід значень. Розпочнемо з виведення значень. Команда print. З англійської print перекладається як вивести. Виводить користувачу суму цілих чисел. Ну, для прикладу, я наводив, що команда input, яка призначена для вводити дані, просить користувача ввести два числа, а команда print буде виводити користувачу суму цих чисел. Розгляньмо на нашому прикладі. Якщо я хочу вивести значення або будь-який інший рядок, для цього я використовую команду print, після чого відкриваю круглі дужки. Всередині круглих дужок я можу вказувати або якусь змінну, для прикладу змінну name, або якийсь рядок. Для прикладу Hello World. Привіт, світ. Давай же ж спробуємо запустити цю гру і поглянути, що ми получимо в результаті. Для того, щоб запустити, нам потрібно побігти. Жартую. Тут кнопка Run. <laughs> З англійської Run перекладається як побігти. Наводимо на нього, нажимаємо на цю кнопочку і вибираємо пунктик Run Module. Також на клавіатурі можна для цього нажати кнопку еф п'ять. Тиц. Тут ми бачимо повідомлення Hello World. Звідси ми розуміємо, що виконався ось цей рядок. Як я вже й говорив, замість нього ми можемо виводити якісь змінні, для прикладу, змінну name. Спробуємо запустити Run і бачимо, що нам вивелось наше значення нашої змінної name. Я поділю екран на дві частинки, щоб з одної частини ми бачили код з лівої, а з другої ми бачили вивід. Так працювати, гадаю, зручніше. Окрім name та е, рядка, ми можемо також виводити комбінацію і написаного тексту, і якихось змінних. Для прикладу, я хочу, щоб програма зі мною привіталася. Зрозуміло, що для цього мені потрібно вивести повідомлення hello, кома, і далі вписати своє ім'я. Проте, як я вже й говорив, я можу комбінувати, виводити текст hello, після чого вивести змінну name. Для цього я ставлю кому після того, як ви написав текст, і вписую змінну, яку хочу вивести. В даному випадку я хочу вивести змінну name. Окей, тут, гадаю, зрозуміло. Таким чином я можу виводити і більше змінних. Давай перевіримо спочатку. Run, run module. І бачимо: привіт, Вадим. Програма зі мною привіталась. Приємно. Можна таким чином їх комбінувати. Для прикладу, виводити привіт, Вадим і і, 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 your age, Після чого кома і вивожу повідом змінну age. Ану, подумай в голові, що ж виведеться в результаті написання цього коду. Сподіваюсь, ти вгадав. Якщо не вгадав, постав на паузу і попробуй придумати ще раз. Я тим часом буду запускати. Нажимаю кнопочку Run, Run Module. Якщо ми не збережемо файлик, то нам виб'є отаке віконечко, в якому попросить нажати кнопочку ОК. Все нормально, ми нажимаємо ОК, нічого не боїмось. І так, мені вивело: "Привіт, Вадим, твій вік такий-то такий". Гаразд, сподіваюсь, на цьому етапі проблем з розумінням змінної, поняття змінних, а також поняття виводу даних немає. Гаразд, погнали далі. Команда input. Введення даних. Ця команда, в свою чергу, дозволяє користувачу вводити якісь дані з клавіатури. Що це означає? В нашій поточній програмі, коли ми запускаємо її, run module, наша програма просто виконує заданий алгоритм. Вона створює дві змінних, після чого ці дві змінних виводить. Але що, якщо цю програму я кидаю якомусь другові, і він хоче, щоб програма привіталася з ним власноруч? Зрозуміло, що друг в такому випадку буде зобов'язаний вписати своє ім'я власноруч. Для цього змінна name Вадим нам не підходить. Тут нам на допомогу приходить команда input. Команда input при запуску run module заставляє програму зависнути. Зависнути на цьому моменті. Проте вона зависає до того моменту, поки ми не нажмемо, не введемо сюди якийсь текст і не нажмемо кнопочку Enter. Давай спробуємо. Я ввожу своє ім'я та нажимаю клавішу Enter на клавіатурі. Вуаля! Тут результат не сильно відрізняється від попереднього. Я б навіть сказав, зовсім не відрізняється. Но якщо ми спробуємо вписати якесь інше значення, скажімо, мене часто в дитинстві називали Владом. Тому я напишу слово "Влад". Нажму Enter і бачу, що повідомлення Hello Вадим помінялось на Hello Влад. Таким же самим чином я можу замінити поле з віком на команду input. Запуск. Таким чином, мені двічі потрібно буде вписати текст. Спершу я ввожу Вадим, нажимаю Enter. Другий раз я ввожу вік, нажимаю Enter. І бачу, що ці дві змінних підставились на відповідні місця. Давай спробуємо ще раз, проте впис... впишемо інші значення. Влад. І, якщо хтось запитає, мені завжди вісімнадцять. Привіт, Влад, тобі вісімнадцять. Чудово. Проте погодься.
При запуску програми не до кінця зрозуміло, що саме від нас програма хоче. Ну, повисла і повисла, і що з цим робити? Тут нам на допомогу приходить наступний варіант. Всередину інпуту ми можемо вписати текст. Нагадуємо, для тексту ми використовуємо лапки, не обов'язково одинарні, можуть бути й подвійні. Проте я звик до одинарних, буду використовувати саме їх. І для прикладу зробимо так, щоб програма запитувала в користувача, як тебе звати. Hello. What your name? Знак питання. І по аналогії зробимо з полем age. How old are you? Запускаємо. І бачимо, що тепер замість таких пустих полів програма написала: "Привіт, як твоє ім'я?" Тут я пишу, що моє ім'я, ну давайте я вже не буду обманювати програму, напишу своє справжнє ім'я. І скільки мені років? двадцять два. Enter. І тут ми бачимо: "Привіт, Вадим, твій вік двадцять два". Чудово, чудово. Таким чином, ми з вами реалізували нашу першу програмку, яка виводить, запитує в користувача його ім'я, його вік, а також виводить про це ж повідомлення. Ну і на цьому етапі ми розроб... реалізували третє наше завдання – розробити свій перший додаток. А зараз я попрошу тебе підвести невеличкі підсумки. Постав, будь ласка, відео на пам'ять та для себе дай відповіді на цих три запитання. Що ти навчився протягом заняття? Що тобі було непросто протягом заняття? Та з чим ти познайомився протягом цього заняття? Ну що ж, сподіваюся, заняття було для тебе доволі таки цікавим, відповідь на всі питання дати ти зумів. Хоч і дистанційно під записом мені було цікаво працювати разом з тобою. Сподіваюся, що найближчим часом ми з тобою зустрінемося на уроках в I T-Univer. А на цьому дякую за сьогоднішнє заняття та до скорої зустрічі. Бувай!